Друзі, всім привіт! <clears throat> Коротенький відос, але дуже важливий, як на мене. Це оприскування як е, самих дерев, так і майбутніх саджанців. На, в даний момент це фундука. Хотів би вам розказати, все залежить, естественно, від того, коли ви це робите. Зараз буквально пару хвилин вашого, <clears throat> так сказати, вашої уваги. Кому цікаво, то давайте подивимось разом. Друзі, як бачите, сьогодні у нас е, сьогодні у нас середина серпня, якраз починає утворюватись початок утворення е, більш-менш непоганого е, саджанців, саджан, ну да, саджанців, і в першу чергу це їхньої кореневої системи. Е, їм потрібно допомогти і дати трішечки всього того, що зробить із їх як найкращі, так сказати, саджанці, в першу чергу і коренева система. Я вже е, із середини літа і далі е, азотом не користуюся. У нас буде е, калій і фосфор. І до його буде додаватися один елемент, карбамід вже не даю. Монофосфат калію основний для того, щоб, е, так сказати, якнайкраще зробити укорінення. <clears throat> Це роблять не тільки саджанці, багато роблять і саджають там якісь овочі, фрукти і так далі, неважливо. У мене на даний момент це саджанці фундука. Дати їм якнайкраще вкоренитися. У мене є там і попереднє відео на моєму YouTube каналі. Кому цікаво буде, передивіться. Значить, монофосфат калія я даю тридцять, получається, десь двадцять грамів на десять літрів води, п'ятнадцять-двадцять. Ну, п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять це для більш таких чадящих рослин, так сказати. А для фундука можна дати більше, можна дати двадцяточку десь на десять літрів води спокійно. І, е, і до їх додати таку штучку, як лимонна кислота, провірений варіант. Він покра... усилює, так сказати, роботу монофосфата калія в рази і дає якнайкраще йому у, е, всвоїтись, так сказати, у саму рослинку. Такий невеличкий вам лайфхак. Лимонна кислота разом із монофосфатом калія робить розчин набагато кращий для усвоювання, так сказати. І таким чином будемо оприскувати сад кожних, так сказати, два тижні до десь до середини жовтня. Зараз буде оприскувати. Тобто з середини серпня вже Грубо говоря, середина серпня оприскається, тоді через два тижні. Початок вересня, середина вересня і, може бути, кінець вересня. Тобто ще раза три оприскування точно буде, для того, щоб саджанці якнайкраще укорінилися. Невеличка вам, так сказати, допомога, може хтось буде. І це не тільки для саджанців. Наприклад, ви будете саджати, просто посадите рослину. Перший рік, там перший, другий рік воно буде рости, неважно, чи це яблуко, чи це груші, чи це фундук. Тобто перший рік, другий рік, третій рік ви можете додати їм монофосфату калія для того, щоб ця рослинка якнайкраще вкорінилася. Якось так. Всім успіхів, всім мирного неба. Лайкуємо, як я вже починаю зараз казати. Прошу, дивитесь нормально людей, а лайки ставите там, грубо кажучи, десь до десяти відсотків всіх, хто дивиться. Будь ласка, це дуже важливо для розвитку цього каналу. З вас лайк, а з мене нова інформація. Ну і з приводу посадкового матеріалу теж можете звертатися. Всім удачі, пока.